Доброго дня, мої шановні глядачі! Ви дуже просите подивитись питання, яке стосується ринку землі в Україні. І ваше питання звучало так. Ринок землі в Україні з нового 2024 року. Що буде відбуватися? Тут, я так зрозуміла, якась реформа буде нова, так, пов'язана з ринком землі. Давайте спочатку подивимось, що буде відбуватися з ринком землі з нового 2024 року. Ринок землі. Дивіться, оце карта кордонів. Карта кордонів, вона перевернута. Це означає відкрита, відкрито. Відкрито для старту або для прориву якогось, ну, для початку. Ну і відлюдник для того, відчудження, ну, от продавання, да, от, ось так я розумію, відлюдник, відчудження, відкритий для відчудження, тобто для продажу. Тобто, якщо якусь ділянку землі продають, вона для мене стає як відчуджена, відлюдник. Давайте будемо дивитися детально. Так, відкрито. Ну, бачите, мічові карти і карти осіб, не останніх осіб. Людина, яка приїде і відріже, тобто купить. Тобто питання стоїть відкритим. Далі. Для людей, які приїдуть, відріжуть землю, ну, куплять її, іншими словами. Я просто говорю мовою карт. Так. Ну, дивіться, тут карта вибору, щоби віддати, злити. Я вже не на цій землі, я вже на проданій землі, не на своїй землі. Ось так. Я зробив вибір її віддати. Але тут, знаєте, можуть бути, що мені не подобається, якісь тіньові схеми можуть бути.
Не все буде так відкрито. І навіть от спочатку мені насторожила карта відлюдника. От, знаєте, ніби як тишком-нишком, не відкрито. А будуть шукати якісь такі схеми приховані, відлюднені. І тут так само королева жезлів перевернута. Тобто тут буде йтися мова про якісь ще варіанти, ну, скажімо так, самого процесу розподілу землі. Ну, от якось таким чином. Ну і давайте відлюдника відкриємо. Ну, на відлюднику влада і ресурси. Влада, хтось там буде володар з ресурсом. Тобто, я так розумію, це будуть якісь інвестори приходити, вкладати ресурси в ці землі. Окрім того, ну, що можна тут ще сказати по цій карті? Ця карта, вона бідності, ну, скажімо так, людина, відлюдник, в нього немає нічого, крім нього самого і тих знань, які він хоче посягнути за допомогою аскези. І те саме можна сказати, якщо це от взяти землі, які, ну, не мають нічого, там, зруйновані, наприклад. Так? Тобто це кінець денного шляху ще називають цю карту. І на ці землі будуть приходити нові люди, нові от відкриті кордони, так? Відкриті кордони, будуть приїжджати люди з новими, ну, з фінансами, вкладатися в цю землю, робити з відлюдника десятку пентаклів. Тут нема нічого, тут холод і фонарик, ліхтарик, а тут же сім'я гуляє. Тобто тут буде йтися мова, якби, як покращити ситуацію. Розумієте, як я розумію це? От земля, на якій немає нічого внаслідок війни. Її будуть, не просто будуть приїжджати якісь інвестори для того, щоб, ну от як спонсори, меценати, допомагати нам відновлятися, а деякі землі будуть продаватися. І, напевно, в цьому є і ця тіньова схема.
Я тобі продаю землю, роби з нею, що хочеш. Вкладайся в неї, роби з неї, роби з спустошеної відлюденої, ну, зони відчудження, так би мовити, та, от і можна назвати цей відлюдник як зона відчудження, так, там нікого нема, бо там все зруйновано. Приходь сюди, наводь свої порядки, вкладай гроші, і ось от буде щось мені, знаєте, таке йде, от є таке от, міні, не країна, а от Монако, знаєте, або Ліхтенштейн. Ну, от, що країна в країні, знаєте, от щось таке, от мені таке відчуття. І, напевно, в цьому і полягає оця, аби, знаєте, я вимушений позбутися того, де мені некомфортно, там, де немає, ну, це от карта «Я маю все, я задоволений». У мене є все тут і щоб отримати задоволення, і сундук з чимось наповнений. А мені потрібно те, що мені не приносить задоволення, те, що ну, там, де люди не живуть, я просто за якимись такими застосуваннями плана Б, тобто тут вже, знаєте, якась тіньова схема іде, якось збутися її, те, що не приносить прибуток, в те, що потрібно вкладатися, але в нас немає таких коштів. Ну от щось таке. Але люди будуть навіть, знаєте, оце карта повітря. І це карта як перельоту. Ніби, знаєте, таке відчуття, люди з-за океану будуть до нас прилітати не просто з ближнього закордоння, а десь з далекого закордоння будуть приїжджати. І це стосується саме тих земель, які були під окупацією. Або там, де побував сапог, чобіт орка. Спустошені землі, там, де немає миру, там, де антимир, антисвіт. Ось ці землі, там, де от, спустошення йде, там, де, ну, зруйноване все йде, після цього оркостанівського нальоту.
Ну, ось так в мене виходить. Так, будуть, я так зрозуміла, якісь будуть, знаєте, от ці застосування тіньових схем, коли я приховано, ну, от з мовою тих людей, я нікому нічого не говорю, якимись підкилимковими шляхами, обхідними. Там ще будуть і люди, ну, хто буде в тому ринку задіяний, він буде ще й наживатися на цьому. Ну, тобто він своє не втратить, знаєте, якщо може. Немає зупинки втратам надходження грошей. Хтось ще буде, ну, знаєте, як спекулювати. От, знаєте, спекулюванти на ринку. Купили по одній ціні, пішли на чорний ринок, перепродали по завищеним цінам. Ну, от щось таке, будуть ставити одну ціну, а її будуть продавати по завищеним, щоб ту різницю отримати в своїй кишені. Ну, тобто, ось так. Ось таким чином. А ну, що ще покажете на цю тему? Так, чи це зашкодить українському народу? Давайте так вже, ми вже це. Чи це зашкодить українському народу? Я хочу сказати, що тут може бути оці потаємні дії, вони можуть бути викриті. Вони можуть бути викриті, оці всі схеми підкилимкові. Зривання масок іде з людей, які тіньовими методами наживаються на українській землі. І це може призвести до загострення ситуації. Угу. Хочу сказати так, це зашкодить людям, того що землю будуть скупувати люди, Навіть, знаєте, ви мене, звісно, вибачте, але мені ось як от мені йде, так і йде. Мені не подобаються отут мічові карти. Отут мічові карти. Мічові карти – це в мене масть окупанта ще. Тому, щоб тут не виплило якісь тіньові схеми продажу землі комусь, хто пов'язаний із окупантом, розумієте? Ну, там третій через десятий, щоб хтось, щоб не виплили ці, ну, протизаконні схеми таких от міждособойчиків, зрадників і орків. Ну, це от злочин. Злочин і, ну, такі от прихована співпраця, злочинна співпраця, яка іде всупереч інтересам українському народу. І тому от, якось ця тема буде викрита, місяць перевернутий. Це як прозріння іде. Але це призведе до такої токсичної ситуації. Тут якісь домовленості з людьми, які можуть бути пов'язані із Оркостаном. От в цьому може бути. Знаєте, хтось із тих з боліт, з російських людей через треті руки можуть придбати собі якусь ділянку землі. Ось це мені не подобається. От якась підла втручання якихось підлості третіх сил. Не з нашої сім'ї. Не з нашої сім'ї. Буде блоковано, буде блоковано, буде блокуватися. Тобто, тут, знову ж таки говорю, можуть викритися якісь тіньові схеми, Так, будуть якісь приходити закордонні інвестори. Будуть. То, що ну, от, світ — це карта закордоння і переліт за океану. Але тут йдеться мова ще про те, що ці тіньові схеми можуть бути, по-перше, це спекуляція, наживання. І, по-друге, може хтось перекупити ці землі з тої за поребрика через якісь треті руки. Через треті руки. Ось так. Домовленості. Навіть якийсь такий вимушений вибір. Когось, ну от буде тема і шантажу тут гуляти. Тема шантажу і тема, знову ж таки, наших територій. Навіть, знаєте, от як не так, то іншим чином. В такому плані. Бачите, є тут і позитивні сторони, що будуть відбудовуватися, але це будуть таким чином, щоб продати. От купуй цю ділянку землі, відновлюй її і роби там свої порядки. Але тут є ризик, що через таку схему зайде хтось за поребрика, через треті особи. В цьому плані. Ну, ось такий розклад в мене получився. Бачите, і зашкодить, і не зашкодить. Ну, бачите, проблема в тому, що ті гроші, які нам виділяють, вони йдуть по кишенях. Якби вони йшли по призначенню, не потрібно було б ніяких цих продажів землі, не потрібно було б залучати якихось іноземних інвесторів, які б хотіли купити, перекупити цю землю. А в нас земля дуже багата. Дуже багата в нас земля. Того і така от ситуація може бути.
Ну, хочу сказати так, що от на дні колоди королева Пентаклів, це 75% землі ми будемо мати, ну, під нашим, непроданою. 25 можуть продати. Так, 25, от як, знаєте, от за столбіллю, це моя земля. Я тут буду власник. Ну, поживемо, побачимо, поживемо, побачимо. Але те, що буде мутитися, це 100%. 100% і є небезпека заходження за перебріку там всяких незрозумілих людей під маскою іншою. Дякую вам за увагу ще раз. Дякую вам за ваші лайки, за ваші коментарі, за вашу підписку і добрі слова. Бажаю вам всього самого найкращого. До побачення.